Вітаю, криптоспільнота! Це відео приблизно на 3 хвилини. Тут теплова карта ліквідацій, денний та годинний графік, опитування курсу на сьогодні, альтсезон і головний прогноз. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, 13 березня 2025 року. Що було вчора? Азія знижала курс до 82, Європа збільшила до 84, потім американські торги, як завжди, зробили зниження, вчора до 80, потім підняли на 83. Далі інформація про накопичення біткоін ліквідності, де лонгісти та шортисти поставили лоти на профіти та стоплоси, і де можуть бути ліквідовані їх позиції. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу лонг ліквідність з 82 до 81. Зверху шорт ліквідність з 84 до 85. Більш тривала теплова карта ліквідації, тижнева. Знизу є лонг ліквідність з 80 до 77. Зверху дуже велика накопиченість, починаючи з 84 і до 88. Денний графік. На денному графіку бачимо розвернення наверх, індикатор ATA Trailing Stop Loss показує кнопку в Buy, рух наверх продовжується, дивіться на графік. Годинний графік. Опитування 13 березня 2025 року. Прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі 15 годин 00 хвилин. 87 – зростання. 85 – мій прогноз. 83 – норм. 77 – зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Рух наверх, в зону 85. Альтсезон 2025. Altcoin Season Index 22, вчора був 20, натиск біткоїна на альти триває, але зростання індексу може вказувати на зміну тренду наверх. Мета китів – витягнути з нас альти по нижнім цінам, використовуючи різні методи. Потрібно просто тримати альти. До фази розвернення біткоїна з максимальних значень цього сезону залишилось декілька місяців, найскладніших для тримання альтів. Повторюю цю тезу щодня, бо вважаю її важливою. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Приєднуйтесь в нашу криптоспільноту, всі посилання в описі до відео.
Головний прогноз 2025. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. З вами був Віктор. Слава Україні!